Традиційний український борщ, смажений кабанчик та каша – такими стравами пригощали вінничан на десятому благодійному заході польової кухні пам'яті Тараса Сича. Така ініціатива стала щорічною. Так у Вінниці вшановують земляка, який загинув десять років тому біля Дебальцевого. Окрім пам'яті, подія має благодійну мету. Цьогоріч збирали кошти на наземну станцію управління «Вирій» для Б П Л А, яку планують передати сто шістдесят восьмому батальйону сто двадцятої бригади тероборони.
Волонтерка Валентина Погребняк готує борщ на вогні. Саме цю традиційну українську страву ще одинадцять років тому Валентина з Тарасом Сичем готувала на передовій. Тепер варить борщ на заході про полеглого товариша. Уже десятий рік поспіль Вінниця фестивалем польової кухні вшановує пам'ять Тараса Сича, який загинув, боронячи країну від ворога.
У Тараса була своя така специфічна кухня, тому що він жарив спеції. Так, він жарив спеції для того, щоб розкривалися вони. Але е, для бійця, коли він йде в бій, саме основне, він повинен бути нагодований. А борщ таки українська страва, там абсолютно все є. Там палітра овочів різноманітна. І коли бійці з'їдали борщ із великими шматками м'яса, і тоді аналогічно всі були задоволені, і можна було брати зброю і захищати Україну.
На пам'ятному заході було понад тридцять локацій з різноманітними стравами та смаколиками. Окрім дегустації наїдків, вінничани могли долучитись і до роботи бійців Де Ес Ен Ес та військових, які показували, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Усі кошти, виручені під час заходу, спрямували на станцію управління «Вирій» для безпілотників, які працюватимуть на фронті у складі сто двадцятої бригади територіальної оборони.
З самого початку фестиваль був запланований як благодійний, і весь час ми допомагали бійцям, які на сході. От, тепер, на жаль, не тільки на сході. От, тому наша мета сьогодні виручити сто двадцять тисяч гривень для того, щоб закупити необхідний комплекс для сто двадцятки.
Захід польової кухні уже багато років є традиційним для вінничан. Щороку сюди приходять сотні людей, аби вшанувати пам'ять Тараса Сича та всіх полеглих українських захисників.
Приємно, що багато вінничан приходить і донатять, і спілкуються між собою, тобто підтримують безпосередньо сам цей фестиваль. Ви бачите, скільки людей, і, і, і дійсно, що це традиційна історія для нашої територіальної громади, і тому ми далі будемо продовжувати цю роботу.
Фестиваль польової кухні у Вінниці проводять із дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч він ювілейний. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».